Бачите, отакий командир батальйону, бачите, це той ваш прапор. І він розписувався, де він оце він розписався.
Ось так цим маленьким буковинцям волонтери намагаються пояснити зовсім не дитячі речі. Напередодні Великодня вихованці садочка передали атовцям малюнки. Натомість попросили вояків залишити свої підписи на українському стягу. Волонтери мрію малюків здійснили.
Точно як ці дітки в садочку, так вони там на передовій раді, дуже раді листам, малюночкам від дітей. А якщо там є ще щось написано, повертайтесь живими чи якісь інші там слова, то вони реагують з емоціями і з слізьми. Вони з великим задоволенням підписували цей прапор.
Керівник дошкільного навчального закладу розповідає, що ідея створити музей виникла давно. У квітні садочок святкує ювілей 50 років, тому саме цього місяця вирішили його урочисто відкрити.
От у нас є стенд в нашому музеї «Революція свідомості». Тобто через отакі події, тривожні для всіх, але ми йдемо вперед до щасливого майбутнього.
Для того, щоб більш розширити їх кругозір, ми впровадили такі заходи, як ви зараз от спостерігаєте, і музей, і малюночки передаємо.
Окрім того, у музеї створили стіну пам'яті загиблих героїв Майдану. Також його відвідувачі зможуть перечитати книгу пам'яті з відомостями про всіх буковинців, які загинули в зоні АТО. А ще там будуть фотографії батьків-вихованців, котрі наразі боронять Україну на Сході. Завдяки волонтерам музей доповнює ще два експонати з передової – продірявлений кулями бронежилет та ящик для боєприпасів. На стіні музею записані заповіді маленького українця «Поважай свій народ та націю і будь хоробрим». Працівники садочка впевнені, такі експонати, наповнені живою історією, допоможуть малечі вирости справжніми патріотами. І побачивши учасника АТО, вони знатимуть, що це...
Наші герої.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.